Хочете класну ідею для стартапу? Ідея, як непогано можна заробити. Берете, пишете мемуари, щоденники якогось відомого історичного діяча і продаєте за велику суму якомусь журналу. Як вам така ідея? Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую всім спонсорам, що допомагають моєму каналові розвиватися. Якщо ви хочете до них доєднатися, то у описі є посилання. Можете мені допомогти збирати на техніку, на книги, на обладнання і так далі. Ну що, поговоримо тепер про щоденники Гітлера. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року дуже відомий німецький журнал «Штерн» купив щоденники Гітлера. Так, вам не почулося. Викупив щоденники Гітлера у такого собі одного з найталановитіших фальсифікаторів двадцятого століття Конрада Куяу. Взагалі Конрад Куяу, він займався тим, що підроблював різні картини відомих діячів і також минувщини, і сучасності. І, мабуть, дещо йому вже це остогидло. Тож він, коли мав вільний час, наваяв двадцять сім томів щоденників Гітлера. І не питайте мене, чому журнал «Штерн» не помітив підробки. Може, вони просто, я не знаю, довірилися чи були шоковані від такої новини. Ну, ви уявляєте, якщо б знайшлися дійсно щоденники Гітлера. Але вони не надто сильно перевіряли ті документи.
Ладно, и так сойдет.
Їх було аж двадцять сім томів. Да? Почули, да? Тож цей журнал надрукував е, ці щоденники, почав друкувати їх фрагменти, і це здійснило велику бучу у історичному товаристві серед тих, хто не підтримував Гітлера, серед тих, хто був його прибічником. Бо взагалі, якщо б дійсно існували такі щоденники, ви уявляєте, як би це перевернуло все? І вже тоді редактор е, цього журналу Кох, він сказав, що за допомогою цього документу ми зараз взагалі перепишемо всю історію війни і Третього рейху. Ви уявляєте масштаби трагедії? І також не дивно, але е, заробіток журналу значно виріс у цей час. Е, наклад збільшився аж на триста тисяч примірників. Ви уявляєте взагалі масштаби цієї історичної події? Тож аж два тижні друкувалися ці підробні щоденники Гітлера. І уривки були надруковані у журналі Time і е, Newsweeker.
Взагалі-то останній журнал все-таки вирішив перевірити істинність, оригінальність цих щоденників. Бо дуже багато людей у світі почали замислюватися, як, як їх знайшли, звідки, що там взагалі написано, їм не подобалося те, що було записано у тих щоденниках. А взагалі-то, як пояснював сам Куяу, він знайшов ці щоденники а, біля одного німецького містечка, де розбився один із літаків німецьких. І там було знайдено ці секретні документи на цьому місці аварії. Тож Ньюсвікер, він найняв графолога, і той визначив, визначив, що це підробка. Я думаю, журналові «Штерн» було дуже соромно за це, що вони ввели в оману стільки людей, але ж заробили непогано на цьому, погодьтеся. І, власне, сам Куяу також непогано заробив, адже він продав ці щоденники фюрера за десять мільйонів німецьких марок. І коли всі дізналися, що, власне, це підробка взагалі-то, тут з'являється такий собі Герт Хейдеман. Він був не просто редактором журналу «Штерн», він був спільником Конрада Куяу. Тож від цієї справи він заробив і від журналу, і від Куяу. От хто нажився справді на цьому ділі.
О, ти хитрий пес.
Тож цей Герт Хайдеман вирішує якось е- довести, що все-таки щоденники були справжніми. І він знайшов, що біля міста Бернерсдорф дійсно розбився літак з чиновниками німецькими, і що у цьому літаку були секретні документи, і потім цих чиновників е- евакуювали до Берліну, а документи там залишилися. Тож він намагався довести, що це справді дійсно фюрер пописував там десь у вільний час між своїми наказами. Але у Герда нічого не вийшло, і відбулося судове засідання. І, в принципі, сам Конрад Куяу визнав, що він купив зошити для цих щоденників у східній Німеччині в магазинчику, і що він зістарював сторінки за допомогою праски і чаю. І, в принципі, йому майже вдалося обдурити людство, журнал, який продався на це і купив ці щоденники. Йому майже це вдалося, якби Ньюсвікер не зробив би експертизу. Тож Конрада Куяу було визнано винним, і його ув'язнили на чотири роки і вісім місяців. Але якщо ви думаєте, що на цьому все, то ще ні. Коли він вийшов, Конрад вирішив продовжити свою справу, чого б ні, людство чекало від нього, що зараз він почне фальсифікувати якісь там щоденники Наполеона. Але він цього не зробив, а відкрив власну галерею підробок, де він продовжував підроблювати картини і документи, і продавав імператорські укази Бонапарта.
Ми знову з вами.
У нього навіть їх замовляли спеціально. Може, комусь на день народження хотіли подарувати. Все може бути, власне, да? Багатьом антикварам, взагалі людям, які розбираються у історії, це дуже не подобалося. Ця галерея і це відкрите місце для того, щоб продавати підробки і фальсифікації. Але нічого з ним вони зробити не могли. Його справа, в принципі, пішла. Але на цьому ще не все. У дві тисячі четвертому році племінниця нашого Конрада Куяу, Вернера Ешке, звернулася до організаторів бермінських аукціонних торгів, щоб на них продали, увага, останній щоденник фюрера, де йде мова про останню волю Гітлера і Єви Браун. Але на цей раз вона не приховувала, що це підробка. Тобто, дійсно, вона запропонувала організатору аукціону продати фальшивий щоденник Гітлера. І організатор трішки подумав, бо до цього вони продавали тільки оригінали, як це їм взятися тепер за фальшивку? Подумав трішки, але погодився. І не прогадав, бо продали вони цей щоденник за шість з половиною тисяч євро. Після того часу цей щоденник більше не з'являвся на широкій публіці, можливо, той, хто його викупив, його просто знищив, щоб не оприлюднювати цей документ. Але тут є ще велике питання, адже Конрад Куяу, коли підроблював ці щоденники, сказав, що він використовував реальні факти і реальні документи для того, щоб написати ці щоденники. Він казав, що він користувався книгою Макса Домаруса «Гітлер. Промови і звернення». І ще певні матеріали. Ми знаємо, що у Гітлера було два заповіти, один державний, інший особистий. Тож, можливо, в особистому щось йшлося про особливу волю Гітлера і Єви Браун. І от велике питання. У цих щоденниках, можливо, є крихта правди, адже Конрад, він спирався на дійсні історичні факти, на якісь, можливо, реальні історичні документи. Потім у організатора цього аукціону спитали, а навіщо ви продали взагалі цю фальшивку? І він сказав, що так, це підробка, але вона має вже власну історію. Тож, у кожної книги є власна історія, навіть якщо ця книга – це підробка. І навіть цю підробку можна продати за велику кількість грошей. Тож, пишіть у коментарях, чи чули ви про щоденник Гітлера.
І чи вірите ви в те, що, можливо, дійсно щоденники існують, але просто їх не знайшли? Чи мало ймовірно те, що Гітлер щось записував? Якщо вам сподобалося це відео, відправте його друзям, поділіться з іншими людьми, поставте лайк і підпишіться на мій канал, бо буде ще дуже багато цікавих інформаційних відео. Дякую вам, що ви залишаєтеся зі мною, і побачимося з вами вже у наступному відео.